Всім привіт, шановне товариство! Сьогодні у мене також буде такий собі live-огляд на віскі Glenmorangie. Сьогодні буде порівняння бестселеру і без перебільшень просто легендарної десятки Morangie з її заміною. Да? Це 12-річна версія Glenmorangie, яка з'явилася в Україні буквально там якісь місяці тому. Скажу пару слів про історію Glenmorangie, про технічні особливості, потім перейдемо до дегустації, і я на камеру порівняю смак, ароматику, післясмак, ну все як по правилам дегустації. Почнемо з історії. На любій упаковці, на любій пляшці можна знайти такий рік, як 1843. От мені навіть підсказка така є. Да, це рік відкриття цієї дистилерії, відкрила її сім'я Метьюсон. Була вона, знаходиться дистилерія в Хайленді. Потім ця сім'я дуже довго, до речі, була власниками цієї дистилерії. Потім в 1918 році її викупила компанія блендерів McDonald's and Muir, здається, вона так називалась. І вони також досить довго були власниками цієї компанії аж до 2004 або 2005 року. Тут джерела розходяться трішечки, а потім Glenmorangie війшов до складу величезного холдингу, дуже відомого Louis Vuitton Moet Hennessy. І зараз так, є прямий зв'язок між тими сумочками дорогущими і цим прекрасним шотландським скотчем Glenmorangie, тому що це один власник Louis Vuitton Moet Hennessy. Ну і Moet Hennessy теж ви ж також зрозуміли, я думаю. Ось така коротенька історія про взагалі Glenmorangie. Із цікавих фактів це те, що от вдуматись тільки, в Шотландії є там 150 плюс уже виробництв, це така мека солодового віскі вообще в світі, як на мене. І самі шотландці вибирають в першу чергу, у них на першому місці по продажам в країні саме Glenmorangie. І, як на мене, це про щось все-таки каже, знаєте. В Британії, здається, в Великобританії, здається, на другому місці Glenmorangie. Також він там в топ-4 точно входить по продажам по Європі, також точно, ну, якщо я не помиляюсь. Якщо поправте мене в коментарях, буду дуже вдячний за інформацію. Про Шотландію я точно знаю, що там на першому місці. Ось, а так що це про щось таке каже, вони такі віскі робити вміють. А по технічним особливостям. На любих заходах, на самій упаковці, я от бачу, також є підсказка, така є символіка, як жираф. Може побачити, якщо видно, так буде. Ось, це із-за чого? Із-за того, що Morangie вирізняється на фоні інших дистилерій тим, що там найбільш високі шиї перегонних кубів. Саме шиї, не куби, тому що Колись так казали всі про куби, що це найвищі куби, але по факту на Джурі так під 8 метрів, здається, куби. Але це повністю куб, а тут тільки шия 5 метрів, 5 метрів 14 сантиметрів, якщо бути точним. Тому вони так, знаєте, їх називають лебедині шиї, ще ці шиї так от називають. А тут у них таке порівняння саме з жирафами, що вони ще довші. Що це дає? Це дає Моранж отримувати такий легкий, дуже парфюмний навіть десь new make, який дуже активно взаємодіє з бочками, і тут не треба дуже сильно якісь активні бочки або довго витримати, щоб вони там щось вібрали. Цей спирт дуже сам по собі уже класний парфумний, і бочки дають йому таку дуже класну огранку. Я не зустрічав поганих моранж, якщо що. Якщо ви зустрічали, також напишіть, цікаво поділитись думкою, тому що ми влаштовували в клубі дегустації вже не один раз, і різні формати, і лімітки, і завжди там було щось, не було провальних зразків. Це, знову таки, як на мене, це суб'єктивно. Подивимося, що зараз відбувається. Зараз у нас легендарний момент. 2024 рік припиняє своє існування, ну реально легендарна історія, це Glenmorangie 10 років Original. Так? Здається, цей віскі взагалі вперше з'явився в 1919 чи 12 рік. Я тут от завжди плутаю цей рік, тобто майже 100, більше 100 років, боже мой, цьому бренду майже 100 років. Там були перерви його виробництва, звичайно, пам'ятаю Другу світову війну, все, і всі такі важкі періоди, але самому бренду вже 10 років Morangie вже більше сотні. 2024 рік, це рік, коли десятка уходить з ринку і на її заміну з'являється Morangie 12 років. Виглядають, бачите, вони ідентично, відрізняються тільки що надпис, цифра, рік витримки і все. У нас і в цьому, і в десятці, і в дванадцятці використовували бочки з-під бурбону першого, другого наповнення. До речі, Morangie більше трьох разів бочки не юзають. Така є інформація, тому що бочки можуть юзати, поки вони не протруться, знаєте. От, як би там не казали, які легенди не складали. Але тут вони все-таки відбирають їх, і там для лімітованих зразків, я знаю, що навіть вони там вручну там і займаються чи не сушкою, контролюють на кожному етапі від дерева до самої бочки, контролюють кожен етап. Тому люди в цьому сенсі дуже скрупульозні і дуже дотошні. І це нам плюс, тому що ми отримаємо класний продукт. Не буду затягувати, я думаю, слід налити собі по драмчику. У мене, бачите, вже десятка залишилась зовсім на дні, буквально для огляду. Поділився з друзями, як то кажуть. От, тому в лівій руці у мене буде десятка.
Легендарна десятка. Боже, нас якусь пляшку взяти. Я пам'ятаю, що коли з дванашку завозили, десятку вже закінчували завозити, то там кожен тиждень були просто стоки, таяли як сніг просто. Дуже швидко розбирали. То що це вже майже колекційний зразок, тому що десятка — це дійсно про легендарщину, да, скажімо. Ось, а товариство, ну колір не будемо порівнювати, все діло підкрашується. У нас і десятка, і двінашка, вони мають комерційну міцність 40% алкоголю. Десятка, мені здається, трішки світліша. Я дивлюсь на білому фоні, у мене білий стіл, тому да, відчувається в кольорі трошки тут додали більше, напевно, натякаючи, що тут витримка все-таки ж більше. А це по факту логічне продовження десятки. Да? Тут бурбон-бурбон, перше, друге наповнення, 10-12 років, все. Різниця тут тільки в роках витримки. І ось так. Що, почнемо дегустацію. Я почну, з вашого дозволу, з десятки. Вона у мене в лівій руці. Так, все. І аромат десятки. Улюблений багатьма людьми десятки. Боже, ну це її сплутати дуже важко. Це максимально відкритий скотч, чесний, приємний. На першому плані у нас квіткові складові, тут білі квіти, тут плодові складові також є. Це знову таки свіжі якісь яблука, груші. Тут, звичайно, завжди вгадується це вершкова складова, маслянистість, така вершковість якась в ній є. Це точно. Солодові ноти також є в десятці, воно все це збалансовано, все це постійно відкривається. І, до речі, знову-таки плутаю дві цифри, 23 і 27, здається, 27 ароматів в десятці нарахував і Французький інститут парфумерії, здається, так. Знову-таки в коментарях, якщо що, маякніть. 27, здається. Я 27 нарахувати зараз не буду, але те, що я хочу відчути в десятці, воно тут завжди є, це стабільно, це з року в рік. Навіть я чув таку легенду, що коли Glenmorangie, це хтось навіть подумав, що це щось штучно виведене комп'ютером, якась рідина з чітким додаванням пропорцій якихось ароматичних сполук, тому що завжди стабільно. Оце про Glenmorangie можна сказати, скільки років вже там в віскі темі, але це завжди стабільна історія, без всяких там провалів і моментів. Да, аромат дуже класний, приємний, відкритий, зрозумілий для багатьох. До речі, десятку, коли запитують: Ром, що порадиш на день народження людині, яка там тільки починає віскі дегустувати, там, знайомитись, або уже полюбляє, але там, ну, ціна якість, знаєте, в такому форматі, то в топ-1 по рекомендації була Glenmorangie десятка завжди. Тому що я знав, що ті, хто люди тільки перші рази будуть куштувати віскі, їм точно десятка залетить. Ну, прямо от реально сподобається.
І ті люди, які вже в віскі розбираються, вони також нічого поганого про неї не скажуть, а вона їм точно сподобається. Так що це такий безпрограшний варіант був на всі випадки життя. Ну і плюс вона завжди була в коробці, до речі, у мене чомусь без коробки, але я пам'ятаю, десятка була в мене в коробці раніше в такій же. Так, затрендівся. Glenmorangie 12 років, ароматика. Ух ти! Ну, на фоні вона більш важка така, вона навіть більш закрита, я би сказав. Ці 2 роки відчуваються дуже сильно, і всліпі ти їх не сплутаєш ніколи, спробувавши і те, і те, це точно. Тут знову таки є ці квітки, квіточки, ця плодова складова також є, ці вершки, маслянистість також, ця в ароматиці є, ці вершкова складова. Але відчуття, що вона більш міцна в мене. Так, ця така зовсім немає ніяких спиртових моментів. Тут є вже така натяк на таку, знаєте, якусь такі ягоди, ягоди в спирті. От це вже тут відчувається, ця ароматика, але мені подобається воно, тому якби це класно. Більш зрілий аромат у неї. Ух ти. Тут вже вгадується деревина. Я тут відчуваю сухе дерево, також воно є. Ця бочка, ну тут є вже вона в десятці, того цього я не відчував. Ой, дуже добре, дуже гарно. Так, пробуємо на смак. Glenmorangie десятка, але перед цим ковточок води. Маленький ковточок Glenmorangie 10. Боже, ну це геніально зроблено, боже. Щільність є в ній. Хочеться пожувати, вона все обволікає тобі. Відчувається оця солодкавість в ній є, вона збалансована кислинкою, дуже приємно. Це все в такому, знаєте, балансі, як в нього немає нічого зайвого в цьому смаку. Все зроблено так філігранно, питань немає взагалі. Це завжди той віскі, який от безпрограшний варіант, десятка дійсно. Я буду за нею скучати, за нею вже сумують багато людей. Я коли там в Телеграмі робив якийсь, ну, розпил цих пляшок, щоб люди спробували, порівняли маленькі порції десятки дванашки, то всі там за десятки плакали, що блін, як же ж так. От. Але що, все змінюється, тому приймаємо нові релізи. І такий приємний післясмак. Досить довго тримається, він такий середній, напевно, але при цьому його відчуваєш до сих пір, я розмовляю, до сих пір я Glenmorangie відчуваю, якби тільки-тільки ковтнув. Такий сухий післясмак, дуже приємно зігріває щось тут. Все класично приємно. Так, ковточок води і переходимо до Glenmorangie 12 років.
Більш напористо. Відчуття дійсно є, що тут більше градусів, ніж 40. Я не проти, щоб вони так надули. Чесно, мені подобається віскі там 43-46, ну якщо брати за регулярні штуки, взагалі люблю бочкові, от більше. От, але тут відчуття, що віскі більш напористий, більш панчевий, він більш активний в смаку. Відчувається, ця ж знову солодовість залишається, чуть більше гірчинки в цьому вже релізі. Так, вся щільність зберігається, все це є тіло в цьому віскі також присутнє. Знову таки, це таке дуже логічне продовження, але знаєте, коли підкрутили на максимум, скажімо так, смакових якостей, в смаку тут відчувається дуже великий контраст. От, <laughs> зважаючи на цей колір. Да, колір дійсно підкрасили дванашку. Так от дивишся, дванашку прям, да, більше. Але колір залишився природнім, це дуже приємно, що не перегнуло тут. От, а смак більш потужний, як на мене. Післясмак схожий на попередній, абсолютно схожий, але є оця шоколадна гірчинка. Воно тримається тут, вона тут є і воно тримається, тут не було. Окей, з цим розібрались. Товариство, є в мене висновки? В мене вони назріли давно, я зараз їх от прям скажу, як вони є, як я відчуваю. Ми будемо всі сумувати за десяткою, це точно, абсолютно. Якщо ти хочеш щось там випити, щось не сильно задуматись і щось воно, щоб класно те було, щоб смачно було, то десятка це був завжди варіант number one. Це точно. І причому майже на всі пори року. Ну там, може зимою, може в сторону Арбага подивитись, але тут 3 з 4 пори року можна обирати десятку. Ми будемо за нею сумувати, вона завжди залетить, вона завжди сподобається, вона більш зрозуміла буде для мас, для людей, які там тільки починають, да, свій шлях в світі віскі, то да, їй буде не вистачати саме для цього. Її буде складніше, скоріш за все, її було просто продавати. Про складніше я про дванашку саме. Про десятку її було просто продавати, тому що вона зрозуміла. Дванашка, Glenmorangie 12 років, чесно, мені подобається навіть більше, але це тому, що є бекграунд якийсь уже дегустаційний, скажімо, досвід певний є. Тому вона мені подобається своєю тільністю, своєю напористістю. Тут якби накрутили на максимум всі ці смакові ароматичні моменти. Вона стала, мені дуже подобається цей вираз Вані Бачуріна, стала більш теруарною. Це схоже, що це Highland, да? Тому що це Speyside. А тут це вже такий сухий післясмак, десь сухофрукти підкручені, ну це кайфово. Але її буде складніше продати людям, які тільки починають віскі, тому що вона здається більш градусною, більш кондиція вища. Стається і в ароматиці це є, і в смаку чомусь є. Хоча 40-40, да, однаково. Вона більш закрита, з нею їй треба більше часу для того, щоб вона розкачалась, для того, щоб ви відчули все, що хотіла вам передати.
Але безспорно, це гідна заміна, як на мене. І більше в сторону віскі поціновувачів, напевно, це крок. Тому що тут з десяткою я навіть не задумався, сподобається чи ні. З дванашкою вже треба запитати, якийсь досвід є у людини, якщо чи нема. Це на мій суб'єктивний погляд. Мені дванашка зайшла навіть більше, вона мені складніша і цікавіша, от, теруарніше, хай буде так. Дійсно подобається це формулювання. Тому ось такі висновки по Glenmorangie 10-12 років. Це дійсно цікава заміна, це дійсно цікавий зразок. Доктор Білл Ламсден, який є мастером купажу на Glenmorangie, це геній просто, який може плодити велику кількість ліміток. Ви бачили, що лімітки почали з'являтися все більше і більше і більше. Да? От, і вони всі різні, вони всі, він так грає з бочками, що вони всі мають свій профіль, при цьому зберігається оця візитна карточка Glenmorangie, вона вгадується в кожному зразку. Це дуже кайфово і професійно. І про стабільність, я вже казав. Багато хто навіть, я таке чув від гарячих голов, що думали, що Glenmorangie це дійсно щось там просто змішують, якісь пропорції там в лабораторії смакових там додав додаток, і воно виходить така історія. Ні, це ніс доктора Білла Ламсдена. І дякуємо за те, що він робить такі класні зразки. Гідна заміна, але не для всіх точно. Товариство, обирайте кращі продукти, дегустуйте відповідально, дегустуйте мало, дегустуйте смачні штуки і, як завжди, всім приємних і смачних драмів і до зустрічі. Па-па.